Всім привіт! Сьогодні я знімаю огляд на сівалку європейського зразку. Е, Як вона називається, я того не знаю. Подивіться в інтернеті. Ну, я робив по зразку європейської сівалки, така як використовують в Європі до які тягають John Deere, ось ці нова техніка. Ззаді є катки, вони рухаються, ось коліщатка. Ось так він виглядає збоку, є підножки. Якщо ви там хочете зробити, зробити якийсь агрегат на, на, на навісне таке, як в мене, то ось як їх можна зробити. Можна подивитися, як виставити, воно буде стояти рівно навісне. Не вгору, не вниз, буде стояти рівно і буде так працювати, як в справжньому. Е, такі коліщатка з'єднати легенько. Берете лего таку от палку, населяєте коліщатка і ставите ось такі от деталі. Кружечки з дюрочкою. І буде такий вам каток. Я зробив такий самий великий каток з великими колесами. І вийшов каток. Нижні ті штуки для сівалки можна зробити з рук для людей. Тут одне відігнулося трошки зараз. О. Ось так. Марки відкладаються. Ось. Так. Вигляд її зверху. Ось така сівалка. Ну, можливо, на ній ще щось буде дороблятися, але я не, не думаю. Певно, що це вже теж кінцевий варіант цієї сівалки. Дякую за перегляд. Не забувайтеся ставити лайків, кому сподобалося, підписуйтеся на канал. І всім па-па!